Чи правда, що принцеса Кетрін вдягнула ось ці синьо-жовті банти на підтримку України під час урочистого вечора на честь візиту президента США Дональда Трампа до Великої Британії? Традиція королівських орденів існує в родині понад двісті років і була започаткована Георгом четвертим. Він та всі наступні монархи нагороджували такими орденами дорослих жінок сім'ї за віддану службу короні. При цьому кожен король або королева обирали для себе колір стрічки, до якої цей орден кріпиться. Так, у Георга четвертого стрічка була золотаво-жовта, як і в Єлизавети другої. У батька Лізі, Георга шостого, стрічка мала рожевий колір. Відповідно, Чарльз третій, ставши королем, також випустив власний орден, вибравши блакитну стрічку, як у його прадіда Георга п'ятого. Королівські ордени є зразками класичної ювелірної роботи. Їх оздоблюють камінням і емалями, а портрети пишуть спеціальні художники з мініатюр. Таким чином, за кольором стрічок можна визначити, скількох дійсних монархів застала та чи інша представниця королівської сім'ї. У Кетрін один орден від Єлизавети другої, а другий від Чарльза. І оскільки кольори стрічок не змінюються, то на всіх офіційних заходах вона з'являється з тими самими бантами, а не вдягає їх суто заради того, аби в чомусь переконати Трампа. Королівська сім'я вже не перший рік підтримує Україну, і за це їм щира подяка. До того ж, державний прапор України є офіційно затвердженим, і згідно системи підбору кольорів Пантон, відтінки нашого прапора відповідають наступним визначенням, а відтінки бантів на принцесі зовсім інші. Втім, як і відтінки суконь на королеві Камілі і Меланії Трамп. Шануймо державний прапор, та й годі вже бачити його в кожному пофарбованому паркані.